Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та хрумку гарячу закуску з лаваша. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідний твердий сир. Обирайте хороший, щоб він гарно плавився. І натираємо його на великій терці. Також нам необхідна смачненька ковбаска. Я сьогодні використовую молочну, ви, звичайно, можете брати будь-яку іншу, яка вам більше до вподоби. І натираємо її теж на великій терці. Сюди ж вкидаємо дрібненько порізаний свіжий кріп. Якщо немає свіжого, можна взяти морожений. Трішки перчимо за смаком, солі я не додаю. І перемішуємо все з майонезом. Начинка готова. Тепер беремо лаваш і намазуємо його. Розподіляємо все. З одного краю я залишаю лаваш без начинки, приблизно 2 см. Тепер скручуємо. Другий лаваш беру трішки більший. Діаметри і всі інгредієнти я вкажу, як завжди, в описі під відео. Край лаваша, який ми залишаємо без начинки, можна змастити трішечки майонезом, щоб рулет добре тримав свою форму.
У нас залишилося трішечки начинки, нею ми заповнимо края. Скручений рулет розрізаємо на невеличкі частинки. Розігріваємо сковорідку, додаємо трішки рослинну олію і будемо обсмажувати наші рулетики. Ось так вони виглядають всередині. Обсмажуємо зі всіх сторін до рум'яної шкоринки. Ось і все, друзі, закуска готова, я йду смакувати, а вам рекомендую обов'язково її приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.